Казка про зайчика Хоппера та їжачка Колючку. На гарному зеленому лузі біля блискучої річки жили-були двоє друзів – зайчик Хоппер і їжачок Колючка. Вони любили проводити свої дні разом, граючи та досліджуючи луг. Одним сонячним днем Хоппер і Колючка вирішили спуститися до річки пограти. Вони стрибали і бігали по траві, сміялися і весело проводили час. Але коли вони грали, Колючка спіткнувся і впав в річку. Вода була холодною і глибокою, а Колючка не вмів плавати. Він плескався і плескався, намагаючись утриматись на плаву, але почав тонути. Хоппер знав, що повинен діяти швидко. Він стрибнув у воду і поплив за колючкою. Щосили він схопив колючку і потягнув на берег. Колючка був так вдячний Хопперу за його порятунок. «Дякую, дякую», – сказав він тремтячим голосом від холоду. Хоппер загорнув колючку в теплу суху ковдру і дав йому палицю, за яку він міг триматися. «Нема за що, мій друже», – сказав він з посмішкою. «Я просто радий, що з тобою все добре». З тих пір Хоппер і Колючка стали ще ближче, ніж раніше. Вони проводили разом кожен день, досліджуючи луг і переживаючи нові пригоди. І вони завжди були обережні, граючи біля річки.